Так, всім привіт! Хочу зняти додаткове відео для обробки машини з середини після поварки пушечним салом. Можна розігрівати, і треба, інструкція пише розігрівати 60 градусів, треба буде розводити його спіритом, якісь посудині чи на газі, чи іншим способом, поки паяльною лампою, якісь алюмінієві посудині, пензликом, то середину обробляти, і можна обробляти двері передні, задні, розшивати її, щоб вони менше це портились. Можна ще також заливати, окрім мовілю пороги, можна заливати пушечне сало. Мовіля я ще взяв, тут є 1000 мл, це я забрав на промі. Це 130 і це 130, і пересилка получилася 40 гривень за пересилку Укрпоштою і 20 гривень типу за наложку. То рахуйте. Потім я перед тим купляв в Епіцентрі, але було 750 за 200 з копійками. Ну, мені вистачило притик, і думаю, буде тепло. Більш 15 і 20 градусів це треба робити, а на дворі зараз плюс 3, плюс 5, мінус 2, мінус 3, то не бажано. Не той ефект буде. Слідуюче відео буде про автопластилін. Я там помилився, шви треба заробляти. Можна і автомастікою, а можна і автопластиліном. Я замастив автопластиліном, він з цинком. Теж допомагає, але це буде все в другому відео, що як і до чого.